Подарунки для всіх у мережі магазинів «Гаряча господарка» стартували святкові знижки. Тут можна придбати не лише подарунки для усієї родини, а й новорічні атрибути зі знижкою до 50%.
По всій мережі з 1 грудня по 31 грудня діють акції до 50% знижки на різні види подарунків. До прикладу, 40% на акумуляторні лампи, павербанки, до мінус 40% на посуд компанії «Люмінар». Іграшки, великий асортимент, гарячі пропозиції, де кожен знайде вдалий подарунок до Миколая та Різдва.
Знижки діють на всю новорічну продукцію – від ялинкових прикрас до гірлянд та тематичного декору для дому. На полицях широкий асортимент, розповідає продавчиня-консультантка магазину Іванна Анюк.
Ми прагнемо, щоб кожен покупець, незалежно від свого бюджету, міг знайти корисний та красивий подарунок для себе та своїх близьких.
Вже з 1 грудня стартували ще дві великі акції на ліхтарі, павербанки та акумуляторні лампи, знижки до 40%.
Наш магазин спрямований на те, щоб покупки були легкими і заощадливими.
Для малечі також є з чого вибрати. Полиці заповнені іграшками на будь-який вік і смак.
Активно купляють розвиваючі українські іграшки. Дуже великий гарний асортимент беруть для дітей, які спрямовані на творчість.
У магазині кажуть, найкращий час для вдалих покупок саме зараз. Акції тривають впродовж усього грудня, а святковий асортимент постійно оновлюють. До слова, у Коломиї працюють 4 магазини мережі «Гаряча господарка». На території усієї області 12. Заходьте у «Гарячу господарку» і шукайте вигідні пропозиції саме для вас.